Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити на тему краси, яка турбує не тільки жінок, а й чоловіків, погодьтеся. І незалежно від взагалі економічно-політичної ситуації в світі, в країні, від обставин, жінки, зокрема, дуже хочуть виглядати красивими завжди, за будь-яких часів. Індустрія косметології розвивається стрімко і, власне, ін'єкції та пластичні операції стали вже, на жаль, частиною повсякденності, чи, на щастя, кожен, кожен тут обирає своє. Але чи можна підтримувати красу без радикальних методів, наскільки це ефективно чи ні, поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це фармацевт, провізор, технолог парфумерно-косметологічних засобів Валерія Міхно. Привіт, Лерочка.
Вітаю!
Рада тебе бачити. Тим більше така дуже цікава тема. Я впевнена, сьогодні нашим глядачам відкриється багато нової інформації стосовно косметики. Хоча ти ніби в цій сфері вже дуже давно, багато років. Знаю, дуже ведеш таку просвітницьку роботу на цю тему, але завжди є люди, які не дуже з приводу цього обізнані. Давай розпочнемо з того, взагалі, про еволюцію твого розуміння косметики, з чого ти починала і до чого прийшла. От якщо так коротко, що змінилося у твоєму ставленні, у твоєму відношенні до цієї сфери?
Я починала як фармацевт. <clears throat> Я закінчила наше медичне училище, зразу після нього був Запорізький мед, це все спеціальність фармація. І після Запорізького мед я поїхала працювати в Севастополь в аптеку. Мені дуже пощастило, аптека готувала гомеопатію. Ми гомеопатію вивчали тільки теоретично, це було подарунок небес, ми вчили гомеопатію, і аптека готувала косметику. Це було чудово. Всі дівчатка, всі ми себе хотіли відчувати феями. Це ще були тільки-тільки пострадянські часи, 93-й рік, і ми відчували, що ми можемо все, у нас є компоненти, у нас є інгредієнти, ми можемо приготувати. І, до речі,
Зілля <laughs> будь-яке.
зілля варили. До нас їздив весь Севастополь, до нас всі приміські дівчата їздили, Балаклава до нас їздила. Я згадую ті рецепти, вони всі такі смішні, вони такі дитячі. Це справді був дитячий крем, вітамінки з аптеки, які у нас були, фосфоліпідики. Те, що було в аптеці, ми з них робили, але на той час то були дива.
Наскільки дієвою була така косметика? З двох інгредієнтів.
Вона була <laughs> Ні, не з двох, там були вітамінки, поліпептиди тоді ще не було, якісь рослинні екстракти, ті, що були в аптеці. Ну, вона була набагато краща за те, що було тоді на полицях. Ну, радянські, пострадянські часи, дитячий крем, крем-балет, все.
Угу.
Все, що ми тоді мали. Ми відчували, що ми всемогутні. Зараз воно смішно, зараз воно така б її не порадила взагалі. Але еволюція була.
А чому не порадили? Ну, якщо це, до речі, навіть проста косметика, але якщо це природні там, ну, нормальні інгредієнти, чи це вже так не працює?
Ми розділяємо косметику зараз на промислову і на екстемпоральну. Промислова косметика має довгий термін зберігання. Промислова косметика як робиться? Вона має косметичну базу, це 95-97%, і у неї додаються активні речовини 3-5. Ну, як ми читаємо, крем з маслом макадамі, крем з вітаміном С. Це те саме, що ми будемо казати
Масло там 2%, так?
2-3.
А написано такими буквами, що там масло макадамія.
А шкірі треба їсти, шкірі потрібен повний комплекс речовин, їй треба раціон, так як їмо ми. Їй треба білки, жири, вуглеводи, вітаміни, антиоксиданти, але у тих виглядах, яких вона може засвоїти. Ми не можемо на шкіру положити шматочок м'яса, вона його не з'їсть. Але можемо дати їй амінокислоти. Наш організм харчується так, ну, в цілому, як харчується клітина, і без різниці зверху чи зсередини.
Угу.
Тому у шкіри має бути раціон. Шкіра не має отримувати баластні речовини. Ота база косметична, в яку додаються активні речовини, є баластною. Чому я надаю
Тобто, іншими словами, основа цього крему, вона для шкіри не дуже, скажімо, <laughs> приємна.
Намазка. Взагалі не потрібно, <laughs> вона не треба.
Ага.
А якщо робити екстемпоральну косметику, це те, що робить провізор. Як раніше ми готували ліки. Лікар виписував рецепт, хворий йшов до фармацевта, він готував йому індивідуальні ліки. Зараз так можна готувати індивідуальну косметику.
Угу.
І інгредієнти, що були раніше і що є зараз, як з'явився інтернет, як можна забажати замовити все, що душеньки угодно. Дуже багато робиться гарних компонентів в Україні. Якщо я не можу щось знайти в Україні, я питаю: дядечко Google, де це? Хто це? Я бачу виробника, я можу з ним зв'язатись, нема різниці на якій мові, воно до мене прийде навіть із Америки.
Угу.
Це чудово.
А до речі, якщо говорити про штучні компоненти і натуральні, от розкажи трішки про це, просвіти, проясни. Взагалі, штучні компоненти, вони працюють, чи ефективні вони, що це таке? І що таке натуральні, ну, от інгредієнти, які дієві, що це мається на увазі?
Дивися, та промислова косметика, яка зараз є в магазинах, як косметика, вона з'явилася десь 100 років тому. 20-ті, 30-ті, тоді був гусячий жир, бурячок, бабусині методи. Потім з'явилася якась промисловість і почали виготовляти косметику. У тому вигляді ми вже давно її переступили, вона вже давно не є дієвою. Ну, це так само ми можемо, ну, як можна їсти мівіну, а можна з'їсти домашній борщ. Ми надаємо перевагу активним речовинам, те, що може засвоїти організм. Я притримуюсь принципу. Аюрведа каже, не нанось на шкіру те, що ти не можеш з'їсти.
Угу.
Косметика має бути їстівною. Косметика – це їжа, одежа для нашої шкіри. Зможеш з'їсти – нанось на шкіру, це корисно. Не можеш – на три чобітки.
У багатьох дівчат тоді буде питання, які користуються косметикою і навіть дорогою, наприклад, косметикою промисловою, так, те, що називається, що домашній догляд не дієвий ось такого плану, що натуральні інгредієнти, вони якби шкіра з'їсть, але там зморшок менше не стане і таке інше. Чи правда це?
Ми відштовхуємося не від ціни косметики, не від марки, а від того, що в ній є. І я моніторю, я часто дивлюсь те, що у нас в косметичному мас-маркеті, то 99% краще бабусині рецепти, справді.
Угу. А які наслідки можуть бути?
від такої косметики?
Воно просто не дієве.
Чи просто не працює?
Зараз іде косметична реклама. З 25 років рекомендують колоти ботокс, тому що є зморшки вже. В 35 років дівчинка стара, якщо вона не вколола ботокс, вона вже має боятися собственного відображення у дзеркалі.
Угу.
Але якщо ми використовуємо правильну косметику, якщо ми доглядаємо за шкірою правильно, перші зморшки з'являються після 50 років. Це просто неправильний догляд.
А що робити з тими зморшками, які вже є, якщо там дівчина, жінка не доглядала як треба і там кинулася там 30, 35, 40 років?
Ну дивись, у будь-якому разі ми
Чи можна з цими зморшками щось зробити без таких кардинальних якихось засобів?
перший місяць потрібно перевести шкіру на той догляд, який буде повністю їстівним, подивитись динаміку шкіри. Це називається вивести шкіру у фізіологічний нуль. Чому саме місяць? Клітинка епідерміса оновлюється 28 днів, це вона мінімально живе. З віком цей термін подовжується.
Угу.
Ми 28 днів прибираємо синтетичну косметику, прибираємо лужні засоби, прибираємо все, що пінки, гельки, міцелярні води, всі очищуючі промислові засоби.
А лужні засоби це що? Я по ходу. Ага.
Вони працюють добре тільки у плані очищення. Вони гарно шкіру очищають, але вони руйнують ліпідну мантію шкіри. Вони вбивають нашу корисну мікрофлору, яка живе на поверхні нашої шкіри. Це наш шкірний імунітет. Вони зневоднюють шкіру. Тому нам приблизно місяць потрібен відновити ліпідну мантію, запустити обмінні процеси, прибрати надлишки мертвих клітинок епідерміса, і ми бачимо, від чого ми відштовхуємось.
Угу.
Я ще не бачила дівчат, таких навіть у 40-50 років, що сказали, все, вам нічого не допоможе, тільки радикальні засоби. Шкіра реальна при живильному догляді на 10 років молодше.
Угу. Давай поговоримо також про таку різницю, як звичайні лінійки і преміальні. В чому різниця? Що таке ось люкс-інгредієнти для преміальних лінійок? Можливо, ти назвеш якісь назви, на які слід звертати увагу.
Назви казати ми не будемо. Зачасту преміальна лінійка – це
Я маю на увазі компоненти, що от дійсно працюють.
<laughs> дуже часто преміальна лінійка – це просто гарна назва. Знову дивимося в склад.
Угу.
Чому завжди імпортні лінійки дорожчі? Тому що за кордоном сама ціна робочої праці, труда, вона є вищою. До нас вона приходить, проходить розтаможку, мандрує трошки Україна, і в неї дуже багато націнок.
Угу.
У нас оплата труда праці набагато дешевша, тому компонент у нас буде дешевше. Ми відштовхуємося від якості компонента. Якщо ми кажемо, по суті, про преміальну лінійку, це якість компонентів, які до неї входять. Той самий рослинний екстракт. Ми дивимося, там крем з екстрактом ромашки. Ми розуміємо, це добре, ромашка протизапальна.
Угу.
Але який може бути екстракт? Екстракт може бути сухий, густий, спиртовий, водний, пропіленгліколевий, надкритичний. Для звичайного пересічної дівчинки це нічого не каже. Але якщо ми беремо пропіленгліколевий екстракт, він дешевий. Розчинник пропіленгліколь.
Ним саме екстрагують ромашку. Але користі від екстракту ромашки там буде набагато менше, ніж шкоди від пропіленгліколя. Кілограм пропіленгліколю екстракту стоїть 300 гривень, а кілограм надкритичного екстракта, це чистіший екстракт, без шкідливих додаток, 115 тисяч гривень.
Угу. Угу.
Ну, тепер скажи, який екстракт обере промисловий виробник?
Обере промисловий виробник. Так. Але напише і там, і там, що це.
А нормативна технічна документація не потребує вказувати екстракт. Там вказано екстракт ромашки, екстрактом хамомілі.
І людина, яка, ну, не володіє цією інформацією, не розуміється на цьому, як просто покупець, вона, тобто вона сприймає, ну, як я по собі суджу, я бачу назву екстракт ромашки, розумію, що це натуральний інгредієнт, так?
Вона навіть не знає, який там екстракт має бути. Це клас, да. А який екстракт?
Але що там виявляється купа ще зайвого, і що зводить на нівець фактично дію ромашки, це вже інше питання.
Вітаміни, синтетичні, напівсинтетичні – це теж різниця. Наш організм синтетику, напівсинтетику, ну, майже не засвоює. І якщо природні
А знову ж таки, не засвоює на шкіру, ти на ніс, і що відбувається?
змив, нічого. В кращому випадку нічого. Якщо компонент може бути агресивним, при накопичувальному ефекті, при дозуванні він може трошки шкодити шкіру. Наприклад, як це буває в корейській косметиці.
Угу. До речі, <laughs> ми так плавно перетікли в цю тему.
<laughs> Перейшли.
Зараз це дуже популярна історія, корейська косметика чомусь у нас просто як така панацея, ну, принаймні так в інтернеті дивишся, дуже розпіарена зараз історія. З чим це пов'язано, чому так і наскільки це дієво взагалі? От твоя думка саме як фармацевта і медика.
Дивись, ми завжди звикли, що імпортне все краще. Це вже у нас на підсвідомості.
Ну, плюс, ти знаєш, дивишся на корейських, от на східних дівчат, так, Японія, Корея, вони ж дуже гарно виглядають, дійсно, в них нема зморшок взагалі, таке враження.
А не дивилися в тіктокці, як ту саму кореянку із прищами, з плямами, з підтягненою шкірою от роблять фарфоровою куколкою? Ніколи не дивилися? Та маса відео на тіктоці.
Угу.
Я завжди раджу дівчатам, що враховувати. Корейська косметика зроблена спеціалістами монголоїдної раси для дівчаток монголоїдної раси. У нас дуже різняться обмінні процеси в шкірі, фізіологія шкіри. У кореянок, у китаянок, у них дуже товстий дермальний слой. От можемо позаздрити, там колагена, еластина, гіалуронової кислоти, вибач, але холодець можна варити.
Дуже багато, так.
А ми за них завжди боремося.
І це означає, що в них дійсно менше зморшок, так? Чи вони не...
Менше зморшок, товстий дермальний слой, немає зморшкувати типу старіння, немає птозу практично у них. Проблема шкіри монголоїдної раси – це запалення, акне і грубий верхній шар. У них в косметиці йде протизапальні компоненти, але там іде таке відлущування, що, наприклад, слав'янську шкіру, ну, перетворює за півроку на ганчірку. Розкривається ліпідна мантія, частично вона руйнується, випаровується волога. Нам це не підходить.
Тобто наша шкіра нашого типу, європейського, вона зовсім інша, я так розумію, набагато тонша, і ті агресивні компоненти, які нормально там для
Дуже чутлива, дуже чутлива, так.
для корейки, кореянки, <laughs> кореянки.
Да, кореянки нашу шкіру руйнують.
Для нас це буде.
Гірше за наших дівчат з корейською косметикою почуваються себе тільки скандинави.
Ага.
Вони ж тонюсінькі, білюсінькі, тендітні. От ще італійцям корейська косметика зайде, у них більш товста, більш грубіша шкіра, а нам ні,
Тобто все ж таки піддаватися масовій істерії з рекламою корейської косметики треба ще 10 разів подумати, особливо, я так розумію, для тих, в кого ще й чутлива шкіра, ну, окрім генетичної якоїсь нашої приналежності.
не потрібно. Тонка, чутлива шкіра на неї, ну, досить негативно реагує.
Угу. Якщо говорити про догляд взимку за шкірою, яка база має бути такий must-have для кожної?
Взимку шкіра потребує більш живильного догляду. Я казала, косметика одежа, їжа для нашої шкіри. Взимку ми більше їмо, більш поживна їжа, тепліше одягаємося. Так само ми поводимося з шкірою. Більш живильна косметика. У складі жирів це мають бути батери, це тверді рослинні олії. Їх шкіра швидко поглинає, але довго вона їх переробляє. Тоді шкіра не переохолоджується. Коли шкіра підживлена, закутана, зігріта, то ніяка негода, ніякий дощ її не шкодять.
Ну і фінальне запитання – це твоя порада як така. От ти багато працюєш з дівчатами, бачиш багато різних історій. Що б ти хотіла сказати дівчатам, які тільки стають на шлях догляду за собою?
Цікавитись інгредієнтами, вивчати, як вони працюють, розуміти, що підійде, що не підійде. Не підбирати косметику з консультантами в магазині, все-таки мати свого косметолога.
Дякую тобі дуже.
<laughs> Будь ласка.
Впевнена, ця інформація для багатьох була, можливо, навіть як відкриття. Для мене особисто багато чого нового. І нагадую ще раз, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була фармацевт, провізор, технолог парфумерно-косметологічних засобів Валерія Міхно. У студії працювала Наталя Болдинська. Бережіть себе, будьте красивими, доглянутими і до зустрічі в ефірі.